Ось.
Малий, а мене на зйомки не
Так. Так, штраба. Перев'язочки хотіли, ось всі перев'язки є. Всі купили перев'язку. Чорнова кладка. Всім дякую за перегляди, за коментарі. До зустрічі. 6 лютого, 24 рік. Ранок. Початок. 6 лютого 2024. Йдемо, працюємо. Привезли цеглу. Ось так. Піднялись на такі рівні. Так, ось так. Вже на рештуванні.
Дякую усім за перегляди, за коментарі, за лайки, за підтримку. Усім до зустрічі у наступних відео.